Скарби Януковича розбирають по музеях. Щодня антиквари вивозять з Межигір'я десятки старожитностей. Майже три сотні предметів з коштовного майна експрезидента вже в національному художньому музеї. Серед них і безцінний першодрук книга апостола, який понад 400 років. На екскурсію до Межигір'я тепер можна дістатись без заторів. Ці дівчата тут у друге, кажуть, першого разу всього не роздивилися. У нас вишгород. Я впевнена, менше в наше місто, чим ця територія. Туристів у Межигір'ї менше, натомість фахівців більше. В одному з будинків Межигір'я кипить робота. Музейники та історики приїхали оцінити художні цінності Януковича. Подалі від очей туристів забралися аж у підвал. На вході скарбниця під пильним оком бійців самооборони пускають лише музейників і журналістів. До складів межигірського антикваріату ведуть підземним тунелем. До підземного переходу, який сполучає дві будівлі на території Межихіря, в частності спа-центр і безпосереднє помешкання пана Януковича. Він дуже боявся ходити по поверхню. Переміщувався більш для нього безпечними шляхами. На цих стінах музейники сподівалися знайти унікальні картини, але полотна дісталася невідомим поціновувачам. На сьогоднішній день тут мало чого залишилося цінного, тому що мародери, які зрвалися в перший день, почали захопити цю будівлю і чистили її протягом чотирьох днів. Однак на сувеніри розтягли не все у хол мисливського будиночку. Бійці самооборони зносять все, що вважають коштовним. Утім, розібратися що з цього справжні цінності, а що просто дороговизна, в цьому і полягає робота музейників. Сучасне мистецтво їх не цікавить. Золоті та срібні келихи, свічники та статуетки. Експерти забракували. Може бути це і золото, але це все є Врешті те, що шукали, так і знайшли. Це Франція, 19 століття. З Зверху, бачите, фігурка Наполеона. Просто відкриваємо, не вчитуючись. Німецьке вітання готичним шрифтом 1699 рік. Музеї можуть позаздрити. Заздрити більше не треба, прямо з Межигір'я Три сотні експонатів зі скарбниці Януковича доправили прямо сюди, в Національний художній музей України. Саме в цьому залі зберігаються твори, які привезли з Межигір'я. Прошу заходьте. Зала щеть заставлена картинами та іконами 18-19 століття на столі. томи стародруків. Найбільш неочікуваною знахідкою для музейників стала ось ця книжка. Це книга апостол, датована 1574 роком випуску. Це перше друковане українське видання. Зберігалося воно у Януковичі а в ось такій рамці. Зовсім не так кажуть, музейники потрібно зберігати такі видання. А поряд із цією книжкою була ось така папочка. На ній написано: Міністерство доходів і зборів України. Цікаво, що у цій папці. Паспорт на перше друковане видання України. Його високе президенту України господину Януковичу Віктору Федоровичу. Приватні руки неабияк пошкодили без ціни першого Її стан е, самий такий е, незадовільний. Щодня сюди везуть черговий антикваріат з Межигір'я. коли зберуть повну колекцію, музейники обіцяють мистецьку подію для всієї України. Музей зробить дуже гучну, дуже цікаву виставку. Під назвою скарби диктатора». Юлія Фінгарет, Олексій Синельников та Костянтин Богославський. Програма вікна СТБ.